Вітаю! Я Аліна Янковець. Народилася та живу в Одесі, пишаюсь історією та культурою мого міста. Оскільки моя спеціальність хімія, тож я цікавлюся цією наукою. Також небайдужою для мене виявилася тема про одеситів-науковців, які народилися або працювали у нашому місті. Як на мене, особливою темою є питання про моїх земляків, яких вшановано в інших країнах. Про одного з них моя розповідь – Зельман Ваксман, який був нагороджений орденом Почесного легіону Франції.
Антибіотики – назви лікарських препаратів, які супроводжують будь-яку людину все життя. Грип, ангіна, укуси диких тварин. Їхнє лікування не обходиться без протибактеріальних засобів. У всесвітньо визнаній енциклопедії «Британіка» словом «антибіотик» визначається речовина, що породжується живими істотами, в основному мікроорганізмами, і має протимікробну дію. Застосовуючи знайомі препарати, ми часом не знаємо, що їхня загальна назва була придумана вченим Зельманом Ваксманом, викладачем одного з університетів США. Термін «антибіотик» американський вчений ввів для позначення речовин, що виробляються мікроорганізмами, які здатні перешкодити розвитку інших мікроорганізмів або навіть сприяти їх загибелі. Таких висновків вчені прийшли задовго до Ваксмана, але виділити антибіотик і дати йому відповідну назву зуміли тільки через сторіччя. Перший антибіотик пеніцилін був виділений із пліснявого гриба пеніциліном, за що й отримав свою назву. Сталося це випадково. Британський бактеріолог Олександр Флемінг, вивчаючи стрептокок, посіяв його на чашку Петрі і забув про це. Замість колоній стрептокока, що розрослися, виросла пліснява, яка знищила сотні стрептококових сімейств. Абрахам Ваксман народився 1888 року. Початкову освіту він здобув в Одеському хедері (єврейська школа), а потім у п'ятій чоловічій гімназії. У 1910 році, здобувши атестат про повну середню освіту, він поїхав до США, де його взяли на навчання з наданням стипендії Рутгерс коледж. У 1916 році Ваксман, вже громадянин США, стає науковим співробітником Каліфорнійського університету, де у 1918 році набуває звання доктором наук з біохімії.
У 1920-30 роки він працював викладачем ґрунтової мікробіології, в 1925-му став доцентом, а в 1930-му – професором. Коли у 1940 році було організовано кафедру мікробіології Рутгерса, він став професором мікробіології та завідувачем кафедри. 1949 року його призначили директором Інституту мікробіології, де вчений пропрацював до виходу на пенсію. Крім роботи в Рутгерсі, з 1931 по 1942 роки Ваксман працював у галузі морської бактеріології. Займаючись науковими дослідженнями, професор Ваксман зі своїми співробітниками виділив багато антибіотиків, які до нього були невідомі. До таких відносяться актиноміцин, клавацин і, звичайно ж, стрептоміцин. Останній, як і неоміцин, знайшов широке застосування під час лікування численних інфекційних захворювань людини, зокрема туберкульозу. У 1949 році попечителі Ратгерського університету проголосували за створення Інституту мікробіології та призначили професора Ваксмана його першим директором. Більша частина коштів, отриманих від стрептоміцину та неоміцину, була призначена для будівництва та підтримки цього інституту, який використовується для досліджень та підвищення кваліфікації на рівні доктора та доктора наук з мікробіології. З невеликої частини гонорарів, призначених йому особисто, доктор і його дружина Ваксман заснували фонд мікробіології для підтримки досліджень і публікацій у галузі мікробіології в різних установах світу. Він і його дружина також заснували стипендію для студента-іммігранта або сина чи доньки іммігранта в університеті Рутгерса, а пані Ваксман заснувала музичну стипендію в коледжі Дугласа при університеті Рутгерса. Зельман Ваксман – особистість дуже унікальна, хоча свої відкриття зробив далеко за межами рідного міста. Втім, не він у цьому винен. Його роботи в галузі мікробіології були визнані численними науковими та іншими товариствами в США, Данії, Нідерландах, Канаді, Швеції, Японії, Ізраїлі, Італії, Іспанії та Туреччині. У 1950 році його було вшановано ступенем командора французького ордена Почесного легіону, минаючи ранги кавалер та офіцер.
Щоб зрозуміти значущість такого кроку керівництва Франції, слід зауважити, що цей ступінь ордена надавався, наприклад, військовим, які обіймали значні посади. Ступінем командор було в 1945 році вшановано генерала Ісу Плієва, який був одним з визволителів Одеси у 1944 році. В роки війни проти фашизму він командував військовими з'єднаннями, які налічували тисячі військових. Таким чином, французи поставили в один стрій з видатним військовим. У 1952 році Ваксман став лауреатом Нобелівської премії. Для історії нашого міста то був другий випадок такого роду. До Ваксмана двох високих відзнак Франції та світу відповідно було вшановано тільки видатного вченого-мікробіолога Іллю Мечникова, який колись працював в Одесі, а його ім'я носить університет. В 1952 році він був визнаний одним із 100 найвидатніших людей сучасного світу. На закінчення розповіді про видатного вченого, який родився на Київщині, а базову освіту отримав в Одесі, пригадаймо будинок на вулиці Пантелеймонівській, неподалік від залізничного вокзалу. Там колись була п'ята гімназія. Там навчалась велика кількість видатних людей. Пам'ять певних з них вшанована меморіальною дошкою. Про деяких з них дізнаємось із довідників. Про те, що цю гімназію закінчив майбутній командор одної з найпочесніших нагород світу, знають та пишуть далеко не всі.